Всім привіт! В роботі Skoda Octavia 1.8, турбовий двигун. Автомобіль не заводиться. Помилок, зв'язаних з запуском автомобіля, немає. Акумулятор заряджений. Ось так працює, точніше не працює автомобіль. Зараз зайду у блок, ну, судячи по тому, що тахометр піднімається, значить, оберти автомобіль бачить. Так, входимо в поток даних. Бачимо, що автомобіль оберти бачить. Зараз будемо розбиратися, в чому справа. Skoda. Так, по Шкоді трошки її помучив, розібрався, знайшов закономірність на прогрітому добре авто. Вона погано заводиться і може ось оглохнути. Ось так себе веде авто. Коли авто холодне, то все добре. По Шкоді розібрався, підключив сканер, дивився дату. В общем, нагрівається. Ось у нас тут стоїть ТНВД, і коли автомобіль прогрітий плюс-мінус там до 105 градусів, заглушить автомобіль і заводить, то ТНВД показує тиск 7 бар. Тобто це тиск підкачуючого насосу, який підкачує ось по цьому шлангу. Тобто саме ТНВД клинить. Вилив на ТНВД 1,5 літри води, і автомобіль завівся. Тобто під заміну ТНВД. Чекаємо на запчастину. ТНВД новенький прийшов, штовхач вирішив теж замінити. Зараз знімаємо ТНВД. Щоб добратися для демонтажу ТНВД, потрібно зняти кришку фільтру. ТНВД замінено, машину запустили. Тепер чекаємо, коли вона догріється до 105 градусів. У нас на 105 градусах була помилка. Ну, не помилка, от вона погано себе вела. Зараз гріємо авто і слідкуємо.
Так, на Шкоду прийшов новий топливний модуль. Ось в такому стані була сіточка, яка вже зовсім не пропускала бензин. Із-за топливного модуля в баці я побачив там металеву стружку від тнвд, тобто тнвд маслало в холосту без палива. Замінив тнвд, штовхач тнвд, топливний модуль. Зараз автомобіль на тесті. Прогріваю. При 105 градусах у мене вже підклинював тнвд і переставав працювати. Коли я його охолоджував, автомобіль запускався, робив. Після заміни тнвд вже не підклинювало, але при вимкненні запалення в нас дуже стрімко падав тиск в тнвд. Тому було рішення прийняте вскривати бак, доставати модуль, і в модулі ми побачили ось таку картину. Однозначно заміна паливного модуля. Магнітом стружку з баку позбирав. Буду рекомендувати ще їхати на стенд, дивитись, промивати паливні форсунки. Автомобіль у нас вже прогрітий. Як бачимо, тиск в тнвд у нас тримається після заміни паливного модуля. Продовжуємо тест. Так, авто працює вже 43 хвилини. Так, температура охолоджувальної рідини у нас 105 градусів. Глушимо авто. Вентилятори працюють. Зараз перепідключаємося. Так, дивимось за показниками. І тиск в тнвд в нас не падає, а зростає. Це зрозуміло, тому що там висока температура. Так, можу констатувати, що автомобіль відремонтовано, можна віддавати. Робимо контрольний запуск. Все. Автомобіль відремонтовано.